Всім привіт! В даному випадку ми зробимо редагування нашої, нашого запису збереження цього редагування, а також додання нового, нової, нового запису до цього вулика. І так, що нам для цього потрібно? Так, видалення ми зробили в минулому відеоуроці. Е, так, зберігаємо. І так, для початку ми в Hive каталозі створимо каталог, е, навіть не каталог, а наш новий клас е, Edit Hive Screen. Ось ми його створили, Edit Hive Screen назвали. Імпортуємо Material Dart. Е, далі. Е, так, це initState, це для запитів на backend, там далі йдуть. І що ми маємо? Давайте закомітимо. Після того, як ми створили новий е, screen, е, ми е, вертаємо scaffold. Ось ми вернули scaffold, він пуста вся сторінка. От, давайте app bar додамо, наприклад. От. Вертаємо, додаємо app bar. Появився наш app bar зверху. Е, background color. Давайте додамо ще. І бачимо за, е, наш е, фон уже. Далі йде у нас body, там padding и всякі, як то кажуть, е, куча всякої, е, всякого функціоналу. Ну, давайте по очереді. Так, у нас є Float Actions Button. Е, це в нас е, іконка. Так, щось вона не вивелась. Е, глянемо, де вона у нас ділась. Так. Е, так. Float Actions Button. Це оця у нас іконка плюсик. От. Е, давайте закомітимо її і подивимося. Так, це ми вже в Edit Hive Screen. Е, ми іконку закомітили ось цю, що е, зберігати наш, в даному випадку, е, іконка збереження. Так, давайте перезапустимо, і у нас появиться наша іконка. Так, це у нас не ця іконка, ось наша іконка, іконка для збереження нашого, нашої, наших записів. Так, давайте поставимо сорок, наприклад, саму картинку іконки. Так.
Є в нас при нажатті onPress, ми передаємо note controller text. Тобто оцей текст, який ми написали, ми і будемо вертати в наш Hive Screen сюди на цю сторінку, і тут там вже, вже обновляти наш в set state і обновляти наш запис із, в нашому масиві. Чи додати, якщо додаємо, наприклад. Так, давайте почнемо з редагування. І так, є в нас карта, і є в нас кнопка. Е, наша кнопка зараз. On tap, при нажатті. Да. Е, при нажатті картки нашої ми передаємо в Edit Hive наш, е, нашу запись. Ось це підгодівля цукру нуль цілих п'ять десятих літрів в даному випадку. Після цього в Edit Hive Screen ми її отримуємо, озвучуємо її як string строка. От, this note. Далі ми <coughs> її беремо у widget note, перевіряємо, чи вона не пуста, і записуємо в note controller. А цей note controller передаємо у <coughs> в наш контролер. Ось він де це строка п'ятдесят вісім. От, text field є. І в нас контролер note controller. От. І звідти там беремо текст. Давайте глянемо, що приходить нам в note controller. Виведемо наш print. Так, давайте продублюємо, щоб ми бачили, і в строку переведемо. Так, давайте запустимо. І ми бачимо Text Editions Controller. У нас є текст, який ми візьмемо потім цей текст. От, і виведемо. От. І також є selections якийсь. В общем, виводимо наш текст у Edit Hive Screen, е, який ми передаємо. Так, ми тут його не побачимо. От. Цей текст, що у нас є введений, ми його і, по суті, будемо передавати.
Так. Якщо буде пусто, тобто нічого не буде, то буде, ну, тобто, якщо ми будемо нову запись додати, то буде у нас текст напишіть щось. Так, як ми бачимо, у нас max lines, максимальні лінії, ми ставимо null, і тоді вони всі будуть виводитися. Е, так, далі. Що тут ще вам розказати? Е, ось тут Floating Action Button, це у нас вже є кнопка для збереження. От, і ось цей в Note Controller Text ми записуємо цей текст і вертаємо Navigation Pop на сторінку Hive Screen. І вже там ми його беремо і записуємо в setState і обновляємо наш масив з даними. І так, давайте подивимося, от нажали ми. От, передали, ось тут ми нажимаємо, по суті, on tap, строка сто двадцять сім, і передаємо туди наш текст. Після того, як ми щось там поміняли, ми return робимо і з контролер. Давайте глянемо, що там верне нам. Так, нажимаємо. Є. І тепер давайте щось змінимо. Відкриємо цю і збережемо. Вертає нам масив з елементом першим. Це наш текст. Значить, цей текст нам треба буде і витягти для того, щоб обновити наш setState. Е, так, далі. Далі. Що у нас далі? Е, після того, як ми отримали, ми перевіряємо, що він. Так, ми отут вертаємо його, як я вам казав. Після того, як ми його отримали, ми перевіряємо, чи він не пустий, і записуємо в наш setState. В даному випадку у мене е, масив з моїми записами знаходиться в note в списку, який ми отут е, якби присвоїмо з notebook data. От. І ми в ньому повинні змінити наш, наші, нашу запис, наш запис, в общем, змінити потрібно. Так, це ми загубили десь ми. Так, ось тут є наш note в setState. Е, так. І присвоїмо з result нуль, так як у нас індекс там нуль у масиві, то ми його беремо з result нуль. Так, далі ми формуємо дату в тому вигляді, якому нам потрібно, для того, щоб нам оцей так званий е, сформувати масив Var data. І е, потім передати вже на запит в backend. Е, щоб кожен раз не прописувати цей item notebook, data, index note, I D, такі здорові ці строки, я його і формую в масив data. Там все буде. Ось такий у нас запит на обновлення на backend. От, ми формуємо це все. Е, так, передаємо I D. Hive I D нам, по суті, не потрібен, щоб передавати. Ми його е, там вже будемо мати. Ми просто обновляти будемо note і е, date in. Е, так, е, є. Сформували ми е, дату і передаємо в нас, е, зробили новий метод edit note. Передаємо туди дату ось цих всіх даних. Е, ще раз повторю, дані оці item, notebook, data, index, note, I D і result нуль прийдеться передавати в декількох місцях. Ось тут, наприклад, в даті, також в сервісі в дату, і щоб оці строки не були дуже здоровими і багато даних якби не було в цьому, багато коду, то я його в дату тут зразу записав і потім цю дату просто передав і там витягнув, що мені треба здати. Тут витягую I D, бо вона в мене як то передавалась чи строкою, чи якоюсь, в общем, не розумів мене оцю date I D в PAT запиті не розумів і чотириста чотири видавав, тому і я I D-шку тут зверху var записав I D, звідти витягнув, витягнув з date I D і передав. Так, тут ми вертаємо і більш нічого не робимо. Тобто, по суті, ми обновили, записали в setState, послали запит на backend, він там обновився і все. От. Отут я зверху сразу setState написав, щоб користувач от зберегло. І, як ми бачимо, воно зразу вивелося. Давайте це закомітимо і розкомітимо ось тут код. Після запиту, щоб воно відбувалося, то давайте щось поміняємо. Сохранимо, ждемо, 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 і ось воно тільки тоді аж появилося. Тобто для користувача, я думаю, це буде не так е, зручно, як е, коли він зразу нажав обновити, нічого не жде, і воно зразу обновилося, там собі десь під собі хай там робить, що хоче, як то кажуть. Е, так, є. Записали.
Обновили. Е, ну і, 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 і поки тут все, напевно. З обновленням все. Так, тепер давайте з добавленням. Е, Добавляємо ми кнопку внизу. Floating Action Button. Ось тут після контейнера. Вона в самому низу виводиться. Давайте трохи позвертаємо, щоб розуміти, де вона взагалі знаходиться. Ця кнопка. Так. Так. Ось у нас на рівні body. Під body вона йде Floating Action Button. Це наша кнопочка Добавлення. Давайте поміняємо, наприклад, колір на white, ой, red. І ми бачимо, помінялось на плюсик, помінявся на червоний колір. Так, поставимо назад на наш gray. Е, так, не хоче. Е, просто gray буде. Давайте попробуємо. Е, ні. Ні. Е, так. Поставимо, лишимо просто сірий і все. Е, так. Е, тут. Як все працює тут? Тут приблизно по тій самій схемі, що і обновлення, ну, з невеличкими моментами. Так, set state is loading, це я хочу додати ще е, спінер, але поки його нема ще. Так, е, у нас є запит, який е, йде на edit Hive Screen. Тобто ми попадаємо зразу на е, edit Hive Screen, коли нажимаємо плюсик. Так як ми нічого туди не передаємо, то в нас підставляється текст "напишіть щось". От. Після цього, якщо ми щось напишемо, воно запишеться в наш е, там, note controller і верне, е, от, напишіть щось. Як ми щось напишемо тут, воно в note controller запишеться і передасться ось наш note controller в edit hive. От. Е, воно пишеться туди. І тут, коли вже е, result new, воно і прийшла наш текст і ще якусь там інформацію, звідки ми і візьмемо наш result new з цього, з масива Е, ключом нуль ми візьмемо наш текст. Так. Hive I D ми беремо з нашого масива note. Так як у нас note, по суті, тут Hive I D для всіх однакових, тому що у нас вулик тут один, тобто з I D-шкою конкретною. Тому я просто взяв нуль, але що нуль, що один, що два, що три, якби що десять, воно все одно буде I D-шка для цього вулика однакова. Тобто Hive I D для всіх він однаковий. То я взяв просто перший попавшийся. Так, йде запит на backend. От. Після того, як запит виповнився, ми записуємо це все в set state. Я визиваю insert, ключ нуль і result at, те, що прийшло з, в даному випадку з нашого backend. Ось такий от прийшов масив даних, і я його вставляю, точніше об'єкт, і я цей об'єкт вставляю в наш масив. От. Е, Можна зробити додати, наприклад, в дату, в масив нашу дату, додати ось, ось такий об'єкт. Но нам треба insert вставити, тому що е, зараз покажу, тому що. Давайте продублюємо цей е, код і тут пишемо add і передамо наш result note. Е, давайте що-небудь додамо. Пишемо тест. Збережемо. І, як ми бачимо, пішов запит, і в самому кінці появився наша, появилась наша нова, новий запис. Але нам, якби для зручності, потрібно його виводити в самому верху е, все нове. Тому е, і нам треба е, використовувати note insert з ключом нуль, щоб воно е, виводило в самому верху е, нашу добавлену запис. Е, якби на цьому все. Е, підписуйтеся і ждіть наступних відеоуроків.